Вітаю, друзі! США ввели найпотужніші санкції проти російських нафтових компаній «Лукойл» та «Роснафта». Подивимось, які матимуть наслідки ці санкції для Росії. А я вам дякую за лайки, за коментарі та підписки. Ну ось, США на позиції лідера задля захисту власних інтересів на ринку нафти здійснили в буквальному сенсі по десятці мечів удар під дих Росії. А дно колоди нам розповідає про домовленість між сторонами, об'єднаними спільними інтересами, зруйнувати по вежі вже й без того ослабленого війною так званого Путіна, Кремль по королю Пентаклів, за терор, який він вчинив в Україні, знищити дві потужні нафтові компанії по двійці пентаклів, які вже навряд чи піднімуться. Тактичне та стратегічно сплановане рішення про при-, по припиненню та обнуленню по смерті та дурню цих компаній. Диявол, сім пентаклів та щось пов'язане з інвестиціями. Та це хід імператора припинити отримання інвестицій залежними від інвестицій компаніями. І це перешкоджає отриманню доходів, аби призвести до стагнації. Ну, тобто всім, хто буде співпрацювати з ними, погрожують вторинні санкції. А мова йде про заборону, тобто ембарго на російську нафту цих компаній, економічні зв'язки з цими компаніями. Ну, ми бачимо туз кубків, трійка мечів. Так. Ну, а Росія буде шукати шляхи з обходу санкцій, різні схеми, до яких вони вдаються, але не зможе повернутися до тих об'ємів, що були. Їх замістять нафтою інших виробників. Ціль – приборкати Росію через знищення ціни на нафту по п'ятірці пентаклів, довести до економічної кризи.
А чому Китай так приголомшений санкціями США проти Росії? Чому Китай обурений санкціями Росії проти двох нафтових, крупних нафтових російських компаній? Я вам дякую за лайки, за коментарі та підписки. Вищий суд включено режим для Китаю потрапити під відповідальність за співпрацю з Росією, допомогу їй в обході санкцій та інші варіанти по сімці кубків. Дно колоди імператриця, ймовірно, Китай, обхід санкцій та інші незаконні тіньові схеми по жриці матимуть негативні наслідки для Китаю, а саме економічну, можуть викликати економічну нестабільність та боляче вдарити по самій економіці Китаю, який надавав підтримку Росії для порушення санкцій. Розпач внаслідок втрати спланованих стратегічних по зірці на майбутнє взаємодії в енергетиці та торгівлі, оскільки їх економіки тісно пов'язані. Відмова від російської нафти призведе до неможливості впливати на якісь процеси та на ряд обмежень для Китаю. Обнулені будуть по дурню, обнулені питання е, зі стратегічного партнерства е, з Росією. Ну, їх економіки наскільки інтегровані, що це, звичайно ж, удар по санкції проти Росії, по королю Пентаклів, можуть призвести до внутрішньої економічної нестабільності в самому Китаї, який залежить по дияволу від світових ринків. І Китай, Китай змушений буде залишити збої. Так, китайські компанії змушені будуть залишити закупівлі російської нафти, тобто збої в торгівлі енергоносіями.
Ну, санкції проти Росії є загрозою Китаю через потенційний ризик вторинних обмежень, вплив на торгівлю, можливі економічні потрясіння для стратегічного партнерства, загроза ключовим китайським інтересам. Занадто складно буде обійти санкції та продовжити торгівлю з Росією, коли китайські компанії користувалися складними та дорогими схемами для транспортування нафти.